Жіноче особове ім'я Милка є відповідником чоловічого імені Милко. Зазначене ім'я вперше згадується в 1499 році у формі присвійного прикметника Милчин Щефан, місто Гирлов. Далі воно згадується всередині 16 століття, коли формант К вже не виражав у ньому відтінку здрібнілості. Милка, дружина Гната Цуприкового, село Одрехова, 16 століття, пані Милка Богдановна Лидуховського. Однак у окремих регіонах ім'я Милка кореспондує також із календарним іменем Емілія. Правдоподібно, саме його треба вбачати в іменуванні учениці середньої школи міста Шид у Сримі в 1935 році Милка Биреш. Крім української мови, жіноче ім'я Милка вживається також у чехів, словаків та південних слов'ян. Схожі на Милка імена Малка, Милко, Силка, Мавка, Мила, Балка, Галка, Малко, Милай, Милан, Милен, Милик, Минко, Мишка, Мойка, Хилко, Шилко.